Сьогодні ми віддаємо шану цій людині, тому що він очолював Палац культури, але до цього він пройшов всі ступеньки е, творчого свого зростання.
Він старався, щоб е, все було в палаці, як то кажуть, по першому розряду. Колективи, які тут існували, вони завжди кудись їздили, гастролювали. Звісно, зусиль Івана Івановича в цьому було немало. От, всі знають про Артема Ахметова, про «Золотий голос» міста, міста Кременчука. Це якраз його стараннями цей талант був піднятий. Багато чим Палац культури завдячує директору, який пропрацював тут двадцять років.
Запам'ятався нормальною людиною, хорошою людиною. Він був настоящим другом, настоящим батьком для своєї дитини, для моєї. Він був моїм кумом.